Π, φ, e – основні математичні константи. Ви на каналі reeWorld, і в цьому відео ми розберемо, чому деякі числа вважаються такими важливими і навіть мають власні назви. Напевно, всі знають число π. І це не дивно, адже це база самого початку геометрії. Якщо є коло довжиною L і його діаметр D, то L поділити на D дорівнює π, що приблизно рівно три, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два, шістдесят п'ять. Але попри таке геометричне визначення, π зустрічається абсолютно скрізь, а не тільки в формулах для кола чи кулі. Наприклад, отака нескінченна сума обернених квадратів один поділити на один в квадраті, плюс один поділити на два в квадраті, плюс один поділити на три в квадраті і так до нескінченності, рівна π в квадраті поділити на шість. Хоча, здавалось би, яке взагалі може бути відношення між властивостями кола і отакою от сумою? Існують різні способи порахувати перші цифри π. У дві тисячі двадцять третьому році порахували перші сто трильйонів цифр числа π. Найпростіша формула має такий вигляд. Π дорівнює чотири помножити на одну першу, мінус одну третю, плюс одну п'яту, мінус одну сьому, плюс одну дев'яту і так до нескінченності. Тобто це всі дроби з непарними знаменниками, які по черзі то додаються, то віднімаються. Хоча, по правді, такий спосіб обрахунку дуже неефективний. Якщо взяти перші тисячу доданків, то буде всього дві правильних цифри після коми. А якщо взяти мільйон доданків, то правильними будуть п'ять цифр після коми. Перед тим, як перейти до наступної константи, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і розсилайте відео друзям і знайомим. Наступна константа – це золотий переріз або просто φ. Вона також має геометричний зміст. Уявимо собі зелений відрізок довжиною один і зразу біля нього синій довжиною φ. Разом їх довжина один плюс φ. Тоді φ – це таке число, що відношення сумарного відрізка до синього таке ж, як і відношення синього до зеленого. Тобто один плюс φ поділити на φ дорівнює φ поділити на один. Після зведень матимемо квадратне рівняння φ в квадраті мінус φ мінус один дорівнює нуль, коренями якого є один плюс мінус корінь з п'яти поділити на два. Ну і від'ємне значення нам не підходить, тому φ дорівнює один плюс корінь з п'яти поділити на два. Або наближено один шістсот вісімнадцять нуль тридцять три дев'яносто вісім вісімдесят сім. Набереш. Вважається, що малюнки, де дотримано золотого перерізу, є естетично привабливими, і це число використовувалось в античній архітектурі. Також воно використовується для побудови спіралі фібоначі, яку ви зараз бачите. Цікаво, що значення золотого перерізу обраховується таким от нескінченним дробом. Секрет полягає в тому, що всередині цього дробу заховані числа фібоначі, але про це в іншому відео. І прекрасність цього дробу в тому, що розгорнувши його навіть до двадцяти п'яти частинок, ми вже отримаємо десять правильних цифр після коми.
Третьою важливою константою є число e. Воно має дещо складне визначення. E дорівнює ліміт при n прямує до нескінченності від один плюс один поділити на n в степені n. Приблизно це дорівнює два сімдесят один вісімсот двадцять вісім. Хоча формула може виглядати складною, її сенс можна пояснити через економіку депозитів. Уявіть, що у вас одна гривня, і ви поклали її в банк на депозит під сто відсотків річних. Через рік у вас буде дві гривні, якщо ми подивимось на формулу з ліміту і підставимо n дорівнює один, то отримаємо ту ж двійку. Якщо ж ми зробимо той же депозит під сто відсотків річних, але кластимо його чотири рази по три місяці, то за перших три місяці ми заробимо одну четверту від ста, тобто додаткових двадцять п'ять відсотків, і в нас буде один двадцять п'ять гривень. Далі ми вкладемо не гривню, а гривню двадцять п'ять, і ми отримаємо ще двадцять п'ять відсотків, і це буде приблизно один п'ятдесят шість гривні. І от після всіх чотирьох вкладень ми отримаємо приблизно дві сорок чотири гривні, що явно більше, ніж просто дві гривні. І виявляється, що на чим більше частин ми поділимо весь період, тим більше ми заробимо. Тут появляється число e, тому що в ідеальному випадку, коли кількість періодів реінвестицій прямує до нескінченності, ми з однієї гривні ми отримаємо e гривень. І от порівняйте дві гривні і приблизно два сімдесят один гривні. Як на мене, то різниця кардинальна. Попри складне визначення, в e є одна дуже прекрасна властивість. Моя улюблена похідна – це e в степені x, адже похідна від e в степені x – це e в степені x. Стабільність. І це є однією з причин, чому логарифм з основою e називається натуральним. І для такого логарифму ми навіть не записуємо основу, на відміну від, наприклад, логарифмів з основою два чи десять. Це основне, що треба знати про π, φ і e. Не забувайте лайкати і поширювати це відео. Слава майбутньому!